Мешканці Куп'янського району знаходяться на прифронтовій території. У зв'язку з цим їхні домівки регулярно потрапляють під ворожі обстріли. Аби покращити умови життя людей, до цього регіону з гуманітарною допомогою вирушили волонтери з Кременчука.
Доставляємо нашим бусом.
Доставляємо нашим бусом. З перших днів повномасштабного вторгнення ми їздимо по гарячих точках України. Приїхали туди, доставили 11 буржуйок. Є жінка Неля Рожко, вона займається консервацією. От ми на одну буржуйку даємо три банки з консервацією. Там рис є з овочами, потім борщова приправа, огірки. Виготовленням буржуйок вже довгий час займаються вихованці одного з навчальних закладів нашого міста.
Стало традицією, відправляємо чергову партію допомоги. Хочу відзначити благодійну організацію Remember Your Sport, які виділили кошти на придбання матеріалу для виготовлення буржуйок. Ну і, звісно, Легіон безпеки, наші хлопці, які мужньо доставляють дані буржуйки.
Безперечно, така допомога дозволить мешканцям Куп'янського району комфортніше почувати себе під час осінніх та зимових холодів.
Були прильоти і багато дуже зруйнувань у нас. Пошкоджені будинки. Дякуємо за те тепло, яке ви нам доставляєте.
В хаті холодно, треба ж чим його протаплювати, а немає ж нічого. Дякуємо велике за консервацію, дякуємо за буржуйку. Дай Бог вам здоров'ячка, мирного неба над головою. Велике вам спасибо.
Ми біля лінії фронту знаходимося в 30-кілометровій зоні. У нас було 36 прильотів ракет, дуже багато пошкоджень у нас є. Ну, ми держимося. В мене два сина військових теж захищають нашу батьківщину. Велике вам дякуємо всім, всім дякуємо, що ви допомагаєте, і надіємося на скоріший мир.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.